Слава Ісусу Христу! Ми можемо бачити, що, що сьогодні відбувається в світі. Люди, в яких знесло дах від е, якихось матеріальних цінностей, які в погоні за які, якоюсь славою, величчю, е, якимись е, багатствами тощо, служать відверто третьому всаднику апокаліпсиса, ім'я якому Мамона, багатство. І через це приходять різні колапси в життя людини. І хотів би вам зачитати перше послання Павла до Тимофія, шостий розділ з восьмого вірша. А як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись дехто відбилися від віри і поклали на себе великі страждання. Тобто сьогодні це дійсно правда. Сьогодні дуже багато людей в міру служіння Богу і людям, спілкуюсь з людьми, пропоную їм вивчення Слова Божого. Люди говорять, мені ніколи, в мене там землі, як в тій притчі, що господар кликав, послав раба свого, який закликав до піру. Один сказав, в мене там землі багато, мені ніколи. Інший говорить, в мене п'ять пар волів, мені не до Бога. Той говорить, в мене там молода дружина, відстаньте від мене і так далі. І сьогодні час іде, але часи не змінюються, особливо нічого не міняється. Все те саме. Люди віддають перевагу мамоні, грошолюбству і так далі. І це говорить про те, що люди не розуміють свого істинного призначення, яке є в тому, щоб ми повернули втрачену через гріхопадіння позицію і зрозуміли, що ми є дітьми Божими, створеними за образом та подобою Божою. Життя нам і дане, щоб повернути цю подобу. Далі. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого і покликаний ти, і визнав був добре визнавання перед свідками багатьома. Тобто, чітко і ясно, наше признання – це є вічне життя, до якого ми призвані, і Господь є Дух, і поклонятися йому ми маємо в дусі і в істині. Істина – це є Слово Боже, яке має бути в щоденному нашому раціоні, як сказано в молитві «Отче наш, дай нам хліб насущний на кожен день». Духа Святого ми можемо отримати через Святу Апостольську Церкву, і Дух Святий, він сходить на Слово Боже. Також в Біблії сказано, що вперш за все шукайте Царства Небесного і правди Його, а все інше вам приложиться. Буде все. Це не означає, що нам не треба там, не можна одружуватись, чи не можна, не треба ходити на роботу. Мова зовсім не про це. Мова про те, що перш за все ми маємо зростати духовно, а все остальне Бог прикладе нам, дасть нам і заробіток, Бог не залишить без пропитання і своїх дітей. Тому будьте розумні, не клюйте на гачок сатани. Тому що як ми прийшли ні з чим в цей світ, так ми і підемо ні з чим. Заберемо ми з собою лише те, що зберігається в нас в душі, те, що ми зібрали. Якщо я інвестував у вічність і е, примножував Царство Небесне на землі, то і в вічності мене зустрінуть е, янголи, і я піду до Бога, моя душа попрямує до Бога. Якщо я інвестував в цей матеріалізм, в цю ілюзію, яка розвіється з виходом душі з тіла, то і наслідки будуть відповідно – смерть і пекло. Тому не живіть в ілюзії. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже. Якщо вам це цікаво, напишіть мені, я вам з радістю допоможу стати частиною живої церкви, живого Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.